Вітаю, друзі! Сьогодні це вже вечір, двадцять шостого травня. Ось така частина маточок у нас знаходиться вдома, чекає завтрашнього ранку. По них мають заїхати, забрати. Частина маток вже була забрана ще до вечора. Стараємось виконувати наші замовлення. Це плідні матки Карніка еф один цього сезону. Це перші наші матки. Погодні умови не дали нам можливості отримати ранніх маток, як зазвичай. Тому черга змістилася. Кожен з нас це розуміє чудово, бо не все від нас залежить. Погодні умови не дали нам можливості, власне, отримати їх швидше. Ми стараємось виконувати наші домовленості, згідно черги повідомляти тих, хто замовляв. Також проводимо запис на місяць червень, а саме середина червня, п'ятнадцяте-двадцяте числах. Тому, хто би хотів замовити плідні матки Карніка еф один, можете це зробити, написавши на Viber або зателефонувавши нам після дев'ятої вечора. нуль шістдесят вісім сім два сім сім вісім три чотири. Дуже багато дзвіночків протягом дня. Всі хочуть плідних маток, але ми вам не можемо відправити, тому що у нас є черга. Маєте також зрозуміти, або записуватися вчасно, або шукати далі. Всім гарного, спокійного вечора, доброї ночі, чи навіть дня, ранку, залежно коли ви будете це відео дивитися. До зустрічі на зв'язку.